Так, ну що, коротке відео по зимньому забезпеченню. Що нам все видали? Зимня куртка, штани зимні. От, до речі, куртка нового зразка. Ось, але мені подобається краще старого зразка куртка, чим нового. Перчатки, от, подшоломник, там ця <clears throat> зимня шапка, берці, ось дві пари зимніх термухи, дві демісезонні термухи, ну і одна фліска. Тобто, ну, в принципі, непогане барахлішко, та непогане барахлішко. Кому не видають в їхніх бригадах барахло, переводьтеся до нас 241-шу, в 5-й батальйон, 14-ту роту. Забезпечимо, одягнемо, накормимо. От, і приймемо як своїх рідних. От, всім гарного дня. До речі, з Днем ТРО. Слава Україні!